Як ви вважаєте, якщо цілющі відвари вживати щодня, то чи взагалі можна вберегтися від хвороб?
Ну, це називається у медицині так зване превентивне попереджувальне лікування. Воно іноді бажане і для лікування, і для попередження. Ну, от, скажімо, при найрізноманітніших захворюваннях дихальних шляхів, сечостатевих органів, та й печінкових захворювань, обмінних поліартритів. Превентивне лікування може, от, скажімо, ми пролікувалися, чи, скажімо, приймали ті чи інші фітопрепарати. Ну і що? І себе почуваємо прекрасно, але ж справа в тому, що ми живемо не в пробірці, не, так би мовити, в елективному середовищі, а ми живемо у суспільстві, де діють і фізичні фактори, і фактори і катаклізмів найрізноманітніші, і фактори температурні, і фактори того, що нам пророкують і кінець світу, і тому подібне. Отже, та й чи треба приймати? Приймати лікарські препарати, їх, значить, чи треба, чи не треба. Треба іноді приймати, потрібно, але справа в тому, що їх потрібно приймати тоді, коли вони найнеобхідніші. А <clears throat> найнеобхідніші вони тоді такі препарати, які значить, мають в собі вітаміни, полівітаміни, макро- і мікроелементи. Це солі, макро- і мікроелементи найрізноманітніші, а вітаміни, є вітаміни, які синтезуються в організмі, а є вітаміни такі, які не синтезуються, особливо вітамін С, це аскорбінова кислота. Від неї залежить дуже і дуже багато. Чого багато? Тому що вона є основою вітамінів. Колись, подорожуючи, гинули від так званої цинги. Вітамін С називається антицинготнім. Тепер ми знаємо, як значить, займатися профілактикою від вітаміну А, гіповітамінозу і авітамінозу С. Це вживати садовину, городину і такі рослини, скажімо, яких достатньо. Особливо це стосується того, що в нас найбільше є. Це капуста, це цитрусові, це кропива дводомна, як наш народ любить варити борщі і юшки навесні. Це і такий препарат, чи <clears throat> Первоцвіт весняний, це і медунка лікарська, це і найрізноманітніші капуста, картопля, редька, редиска, це, врешті-решт, гарбуз, це помідори, це найрізноманітніші значить, ягоди, як я вже згадував чи не згадував, це і чорниці, це і суниці, це абрикоси, і звичайні яблука, особливо Антонівка і Ранет Симиренка.